Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам знижки із супермаркета Аврора. Тому ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це товари з ось такими новими цінниками в честь Дня Аврори. Ціна буде з двадцять другого березня по двадцять четверте березня сорок дев'ять гривень. Тому не пропустіть великі знижки до Дня Аврори. І перше, що ми бачимо, це паста шоколадна чотириста грамів з шоколадно-горіховим смаком та з шоколадним смаком по сорок дев'ять гривень за чотириста грамів. Далі, друзі, дивимось сиропи до кави. І перший варіант — це смак кокосу, далі солона карамель. І третій варіант — це ірландський лікер. Всі ці варіанти будуть коштувати двадцять дві гривні. Далі зверху на поличці бачу чайник. Давайте подивимось на нього. Вірен. Ось такий чайничок. Обійдеться вам в двісті тридцять дев'ять гривень. Так, а знизу бачу тут варіанти чаю Ловаре. І що тут у нас є? Смак бергамоту, грін, зелений по сорок дев'ять гривень. Також є чорний варіант. Давайте подивимось, де він. Ось, Black Tea в асортименті. Всі ці три варіанти в день Аврори будуть коштувати сорок дев'ять гривень. Так, дивимось далі. Що тут у нас? А тут у нас форма для випічки дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось, що це за формочка. Так, форма для випікання з антипригарним покриттям дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яка краса, можливо, комусь потрібна на кухню для випікання. дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо до ручки кулькові. сім гривень. сім гривень ручка кулькова. Ось така кольорова ручка, яка закривається. Ціна на неї сім гривень. Дуже гарна знижечка. Так, що тут у нас? Тут у нас ідуть набір маркерів. Маркери двадцять сім гривень. Червоний, зелений, рожевий та жовтий. двадцять сім гривень за чотири маркера. І також знизу тут ще є папки конверт А чотири за дев'ять гривень і за сім гривень з кнопкою. Давайте поглянемо на них. Ось такі папочки в акції до Дня Аврори. дев'ять гривень та сім гривень. Обирайте, кому потрібно. Так, далі дивимось. Набір дитячої творчості алмазна мозаїка. шістдесят чотири гривні.
Ось такий варіант для діточок зараз у акції. шістдесят чотири гривні в день Аврори. Такий варіант буде коштувати шістдесят чотири гривні. Так, а тут що в нас? двадцять дев'ять гривень, набір наліпок «Собачий патруль». сто штучок в упаковці. Давайте подивимось, що це за щенячий патруль. Ага, ось подивіться. Просто легко, цікаво. Такий набір дитячий зараз в акції. Тому дивіться, кому потрібен, двадцять дев'ять гривень. Такий набір. Далі дивимось. Пісок кінетичний, двадцять чотири гривні. Морозиво. Подивіться, який пісок в стаканчику з морозива. Є рожевий, є синій, зелений, різні кольори є. Тут у нас помаранчевий, тож обирайте, кому який потрібен. двадцять чотири гривні таке морозиво з піском. Так, а з іншої сторони у нас тут їжа. І саме паста томатна, смачна, сімдесят грамів за дев'ять гривень. Ось такий пакунок. Смачна кухня, двадцятип'ятивідсоткова. Пастеризована. сімдесят грамів в даному пакунку, який коштує дев'ять гривень. Далі дивимось. Шоколадки Millennium в асортименті. Зараз такі варіанти в акції по двадцять дев'ять гривень до Дня Аврори. Подивіться. Шоколад завжди де багато горіхів. двадцять дев'ять гривень. Без акції сорок дев'ять. Знижка дуже й дуже гарна. До Дня Аврори. Так, далі дивимось. Що це в нас? Пластикові кошики. Круглі, квадратні. Подивіться, як вони виглядають. Майже всі ці варіанти коштують сім гривень. Один тільки варіант дев'ять гривень, а так всі по сім. Тепер переходимо до вазонів, а точніше до декору. Рослини штучні тридцять чотири гривні та сорок чотири гривні. Цей варіант сорок чотири. Бачите? А сусідній тридцять чотири. Відділ світла. І перше, що ми зустрічаємо, це лампа лед, яка коштує в день Аврори п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а знизу я бачу лампу настільну для освітлення. Тільки це в нас гнучка ю ес бі. Подивіться, яка лампа. п'ятдесят п'ять гривень. Вона гнеться, виставляється на столі. п'ятдесят п'ять гривень. Так, що тут у нас? Світильник настільний, дев'яносто дев'ять гривень. ю ес бі. Ось такий світильник, який коштує дев'яносто дев'ять гривень. Переходимо до кухонних приладів. І перше, що ми зустрічаємо, це віник для збивання. тридцять чотири гривні. Давайте роздивимося, що це за вінчик для кави. Бачите, які можна малювати гарні малюнки.
Робити можна різні напої для кави. тридцять чотири гривні на батарейках. Так, що тут у нас? Набір мішечків двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось. Мішечки, які зараз в акції. Можливо, комусь потрібен такий варіант. То дивіться. двадцять дев'ять гривень. День Аврори. Так. Форма для випікання силіконова квадратна. сімдесят сім гривень. Ось така рожева або фіолетова формочка за сімдесят сім гривень в День Аврори. Також я бачу, тут є знижка на ножі. І що тут у нас? Ніж для томатів. Подивіться, який ножик. Невеличкий. Так, вірно, для томатів. двадцять дві гривні такий варіант. Маленький ножик. Так, сусідній ніж кухонний в чохлі. тридцять чотири гривні в такому чохлі, який можна зберігати з вилками і ложками в шухлядці. І що тут у нас? Тертка для моркви по-корійськи. Подивіться, яка річ. Можна морковку по-корійськи робити вдома за дев'ятнадцять гривень. Переходимо до приборів. І бачу тут ложку шумовка кухонна сорок чотири гривні. Ось така ложечка в акції. Для кухні сорок чотири гривні шумівка. Тарілка звичайна тридцять дев'ять гривень. Маленька десертна тарілочка. Бачу, тут є малюночки. Давайте роздивимось. Ага. Гарні квіточки. За тридцять дев'ять гривень така тарілочка. Так. Далі переходимо до інструментів. І перше, що ми бачимо, це пасатіжі. Для чоловіків, для ремонтників. вісімдесят вісім гривень такі пасатіжі. Подивіться. Здорові, гарні пасатіжі. Інструмент вісімдесят вісім гривень. Знизу є ще паяльник, він також в акції шістдесят дев'ять гривень. Давайте роздивимось, що це за паяльник. Ось такий. Саме звичайний паяльник. Тож, є, до речі, різні кольори. Жовтий, чорний, шістдесят дев'ять гривень паяльник. Так, і є пістолет силіконового клею, шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, який пістолет для ремонту. Можливо, комусь потрібен для того, щоб щось вдома підремонтувати. шістдесят дев'ять гривень пістолет. Так, мультиметр цифровий універсальний, вісімдесят вісім гривень. Ось такий мультиметр. вісімдесят вісім гривень пакунок. Так, є ще ганчірка для прибирання, тридцять чотири гривні. Подивіться.
Ганчірка для прибирання в вашому автомобілі. Взяли, поклали і завжди буде чистенько. тридцять чотири гривні ганчірочка для авто. Так. Ароматизатор для автомобіля дванадцять гривень. Так, давайте подивимось. Ось така пахучка. Поцепили в автомобілі і завжди пахне. Тутті фруті. Приємний аромат всього-навсього за дванадцять гривень. Так, далі дивимось. вісімдесят вісім гривень миска глибока, металева, кольорова. Ось така миска здорова за вісімдесят вісім гривень. Гарна акція. Тож дивіться, можливо, комусь потрібен такий варіант. І знизу ще є сито миска кухонна тридцять дев'ять гривень з ручками. Так, ємкість кругла з кришкою сімнадцять гривень. День Аврори. Давайте подивимось. Мій обід. Це для обідів. Для супа, для борщу, для першої страви взяти з собою в дорогу. сімнадцять гривень. Така ємкість для їжі. Переходимо далі. Контейнер круглий на закрутці двадцять чотири гривні. Подивіться, які контейнери з різними кольоровими кришечками. Є жовтий, є фіолетовий, є червоний. По двадцять чотири гривні такі контейнери. Бачу, тут ще є контейнери. тридцять чотири гривні двохлітровий та півторалітровий за двадцять дев'ять гривень. Так, що тут у нас? Ось залишився двохлітровий варіант за тридцять чотири гривні. Це саме ось цей варіант. Так, далі йде салатниця пластикова, кольорова, тридцять дев'ять гривень. Ось така тарілочка для салатів, тридцять дев'ять гривень. Наступний товар. Контейнер харчовий пластиковий, сорок чотири гривні з кришкою. Давайте подивимося, що це за контейнер. О, це добрячий контейнер. Подивіться, який здоровий. Це зберігати їжу. Наготовили, поклали в холодильник і їсте цілий тиждень. Ось такий контейнер для їжі сорок чотири гривні. Пакунок туалетного паперу п'ятдесят п'ять гривень. Еколо Делюкс. Це, до речі, трьохшарова. Чотири рулони. Бачите? Делюкс Рута. Туалетний папір за п'ятдесят п'ять гривень. Так, дивимось далі. Серветка кухонна дванадцять гривень. Мікрофібра. Для прибирання дванадцять гривень. Ось така невеличка серветка для прибирання. Рожевого кольору.
Так, є. Що тут ще в нас? вісімдесят вісім набір аксесуарів для ванної кімнати. вісімдесят вісім гривень. Ось такий пакунок. Бачу для мила, для щіток, для жидкого і для звичайного мила. Цілий комплект обійдеться в вісімдесят вісім гривень. Тут знизу бачу аж три цілих товари зі знижечкою День Аврори. І перше, що це? Килимок для ванної кімнати. Ось такий за сорок чотири гривні. Так, далі дивимось. Штора для ванної кімнати п'ятдесят п'ять гривень. Я так розумію, це велика штора, бо бачу, ще є маленькі. А маленькі по двадцять дві гривні. Тож дивіться, є велика, є маленька шторка для ванної кімнати. І є килимок під ноги. Так, далі дивимось. Трос для білизни дев'ятнадцять гривень. Трос для сушки. Для того, щоб можна було підсушити одяг. двадцять метрів дев'ятнадцять гривень коштує. Так, далі переходимо. Кошик для дрібниць пластиковий сорок дев'ять гривень. А ну давайте роздивимось цей кошик для дрібниць. От, це добрячий кошик. Для зберігання речей сорок дев'ять гривень. Так, дивимось далі. Мильниця, полиця. Ага, це чіпляється такий варіант, бачите? Прикрутили, двадцять чотири гривні. І поличка для мила двадцять чотири гривні. Ось такий варіант. Є. Дивимось далі, що тут ще у нас є. Йоршик для туалету сорок чотири гривні. Рожевий, є білий, є варіанти, підійдуть для всіх. сорок чотири гривні маленький йоршик. Так, тут що у нас? чотирнадцять гривень набір ганчірок. Набір ганчірок із мікрофібри. Дві ганчірки за чотирнадцять гривень. Це, до речі, гарна знижечка. Ганчірка мікрофібра. І я бачу, що тут є ще великий йоршик за вісімдесят вісім гривень. Ось такий варіант. То маленький був за сорок чотири, а це вісімдесят вісім здоровий йоршик. Так, є ще миска пластикова тридцять п'ять гривень. Здорова миска для прання, для того, щоб мити підлогу, для чого завгодно. тридцять п'ять гривень. Так, далі дивимось. Пакети для сміття сорок чотири гривні. Здорові пакети на сто двадцять літрів. сорок чотири гривні набір пакетів. Там двадцять штучок іде. Є менші, є тридцять п'ять літрів, двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір, тут тридцять штучок за двадцять дев'ять гривень пакет для сміття. Так, що тут у нас ще? Набір губок двадцять сім гривень. Фрекен Бок.
Раз, два, три, чотири, п'ять губок іде і одна в подаруночок. Так, далі дивимось. Капсули для прання шістдесят п'ять гривень. Дуокапс. шістдесят п'ять гривень набір для прання. Капсули. шістдесят п'ять гривень. Далі дивимось. Велі. чотири літри, здорова пляшка. Це у нас іде гель для прання. Подивіться, яка вона здорова. Всього-навсього за дев'яносто дев'ять гривень. Якщо прийдете з двадцять другого по двадцять четверте. Так, далі дивимось. Антижир Суперсила для плити. Подивіться, п'ятсот грамів. Коштує сімдесят чотири гривні. Суперсила для прибирання, щоб плита була чистенька і гарненька. Далі для братів наших менших є лежанка в акції триста чотирнадцять гривень. Подивіться, яка краса. Здорова лежанка для того, щоб ваш котик чи собачка відпочивали. триста чотирнадцять гривень. Так, далі дивимось. Освіжувач повітря тридцять дві гривні. Багато варіантів в асортименті. Є різні аромати. Обирайте, які хочете. тридцять дві гривні будь-який. Знижуємо на День Аврори. Що вони нам тут пропонують? Подушечки по шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, можливо, комусь потрібні такі варіанти. шістдесят дев'ять гривень подушка. Так, далі дивимось. Тремпель для зимового одягу. Всього-навсього двадцять дві гривні. Подивіться. Тут в наборі йде три тремпеля. двадцять дві гривні для ваших курточок. Переходимо до косметички. Чоловіча прямокутна камуфляжна тридцять чотири гривні. Подивіться, як вона виглядає. Є такий варіант, є трішки інакший. По тридцять чотири гривні камуфляжні косметички. тридцять чотири гривні. Так, далі дивимось. Диски для ванної кімнати тридцять сім гривень і сорок чотири гривні. Подивіться. Два варіанти, сто п'ятдесят штучок сорок чотири, тридцять сім гривень сто двадцять штучок. Так, шампунь Head and Shoulders два в одному. Основний догляд. Така пляшка коштує сто тридцять дев'ять гривень, триста шістдесят мілілітрів. Тут у нас ідуть антиперспіранти для жіночок. вісімдесят чотири гривні, Рексона в асортименті. Є різні аромати. По вісімдесят чотири гривні.
Так, далі дивимося. Шампунь для чоловіків сто тридцять дев'ять гривень. Head and Shoulders Men Ultra Old Spice. сто тридцять дев'ять гривень така пляшка. Є, до речі, в акції дешевий варіант рідкого мила по сорок дев'ять гривень. Подивіться. Алоє сорок дев'ять. До речі, такими варіантами я користуюсь, бо вони економні. Переливаєш свою тару і миєш руки. сорок дев'ять гривень рідке мило. Так, далі дивимось. Дезодорант чоловічий вісімдесят вісім гривень Old Spice. Подивіться, які дезодоранти для чоловіків зараз в акції. вісімдесят вісім гривень. Зубна паста. Блендаметт. три D White. Скільки вона коштує? п'ятдесят п'ять гривень. Блендаметт. Для зубів. Так, далі дивимось. Скринька декоративна шістдесят чотири гривні. Давайте подивимось, подивіться, як вона виглядає. Намальовані соняшники. Гарна, до речі, скринька. шістдесят чотири гривні. Так, переходимо далі. Що тут у нас? Літак, дитяча іграшка. Подивіться, який літачок зараз в акції. тридцять чотири гривні. День Аврори. Ми всі чекаємо і залітаємо, бо дуже гарні знижечки. Що тут ще? Гра настільна п'ятдесят п'ять гривень для хлопчиків. Подивіться, яка гра футбола. Всього-навсього п'ятдесят п'ять гривень. Машинка пожежна п'ятдесят п'ять гривень. Знижкуємо на День Аврори. п'ятдесят п'ять гривень пожарний автомобіль. І що тут у нас ще залишається? Геймпад для вашої дитини. Подивіться. п'ять в одному. Геймпад шістдесят чотири гривні. Можливо, комусь потрібен на подаруночок. І, друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і залітайте на День Аврори з двадцять другого по двадцять четверте березня.